Бачу грибника.
Забрав Кароліну з садочку, вона каже, йдемо, я тобі покажу грибник.
Грибник.
<laughs> Я кажу, гриба? Вона каже, ні, грибник.
Грибник, він не має шапочки.
А який він? Без шапочки?
От, бачиш там білий?
А, отакий грибник.
Грибник.
Його не можна доторкатися, зрозуміло? Ні до яких грибів краще не торкатися, що на вулиці ростуть, окей? Кароліна каже, що то не перший гриб, а вона вже бачила аж два, ще якогось чорного.
Я з Макаром на вулиці сьогодні грала дві ігри.
Дві гри ще грала з хлопцями, та?
Одну в укритті,
А в укритті одну, а другу де?
а другу я грала на вулиці.
На вулиці. А ви сьогодні гуляли? Та сьогодні, бачите, погода сонячна, так тепло, жарко, а вночі був заморозок. <laughs> Та, от коли проснулися, все було в снігу.
То можна вже роздітися?
Ну, бажано, ні. Вітер все рівно деколи зривається такий прохолодний, може обдути. А ми йдемо на підготовку, спішимо. Так, із Каролінкою зараз буде там вчитися. Буде вчити нову цифру, напевно.
А букву?
Букву будете сьогодні вчити?
Угу.
Чи цифру?
Букву.
Може, сьогодні 8 буде? Або буде якийсь сюрприз буква.
Ні, ти будемо вчити букву.
Ну добре, потім розкажеш, добре?
Угу.
Ну що, погнали. Їдемо на підготовку вчитися. Потім будемо розв'язувати домашні завдання. Що казали за їжачка твого?
Щоб було красиво.
Красиво ми зробили таку поробку. Хендмейд їжачок із листочків.
А ти читав, вона написала, що я була молодець.
То значить не мені написала вихователька, а мамі, що Кароліна була молодець і зробила роботу. А ще хтось зробив, чи багато хто не зробив ще роботу?
Ти тебе двоє дітей зробили.
Тільки двоє? Ти і ще хтось?
Так. Я і Тимофій.
Угу. І все?
Все, решта ні.
Ого. Бачка, ти молодець. Ми зробили ту роботу з тобою. Вчора ж ходили збирати ті листочки, вчора був такий сильний вітер. Але ми назбирали, поклеїли, і все, і в нас є їжачок роботи. Поки що, я так розумію, сама найкрасивіша, так?
Угу.
Ти кажеш, дві роботи. Одна наша, а друга одногрупника. Він яку роботу зробив?
То я не бачила.
Ти не бачила?
Вона десь сховала.
Ясно. Роботу сховала, і Кароліна їх не бачила. Дивись, в них ще є сьогодні день, сьогодні взагалі класний день. Сонце, можуть сходити і пошукати ще листочки, всякі ті шишки, оці всі жолуді і тому подібних, і зробити з них ще якісь експозиції.
Чуєш? Так. А я можу з тобою піти дорогою, то що мама мене вчора привела до каштанів, там їх було мільйон.
Так. Так? Мільйон каштанів було.
Ну, тобто безкінечно.
Нічого собі. Ого, каштанів Каролінка вдома ціле відерко. Все, ми приїхали. Так, погнали вчитися. Ідете з нами? Вернулася доця вже з підготовки. Ти вивчила букву яку?
І
Букву І. Буква І має одну крапочку чи дві?
одну.
Чи кому?
Одну.
Одну крапочку, добре.
На ваше меню.
Відгадайте, що то ми будемо бавитися. Я от прийшов з песиком.
А я з котиком.
Ви з котиком. Коротше, Кароліна грає в кафе.
Я з котиком справді.
Тут можна за якісь тих столиків сідати, так?
Так.
І вони там з квіточками, все так прикрашено, класно.
Ну та це щоб пахнуло.
У вас кафе Pets Friendly? Можна з псами, з котами?
Можна там є ще пити і їсти для псів.
Дивіться, я сьогодні прийшов з песиком. Можна мені за стіл сісти?
Та тільки можна його залишити, ну там ще є розвага в нас.
Добре. Де? А, у вас є ще дитячий майданчик для псів.
Так, і для котів.
Добре. А якщо я завтра прийду з верблюдом, у вас є майданчик для верблюдів?
Для всіх тварин.
Нема. А з верблюдом можна чи ні?
Ні.
А з зеброю? А з слоном?
Ні, тільки з песиком.
А якщо я візьму хом'якиць?
Можна з песиком, з хом'ячком, і з єдинорожком, з котиком.
Добре. З єдинорожком. Добре. Який столик вільний, чи вони всі зарезервовані?
Та ні, вони ще всі вільні, тому що.
Давайте я виберу оцю з рожевою квіточкою отам.
Добре.
А, у вас ще є на продаж квіточки?
Так.
Так? Нічого собі.
Тільки така одна.
І іграшки ці ще продаються.
І їх може вже хтось купити, і вже її не буде.
Я зрозумів.
Вона по акції, вона дуже красиво пахне.
Добре, і скільки вона коштує, якщо вона по акції?
30 гривень по акції.
30 гривень. А це що за квітка?
По акції?
Це, напевно, та жоржина, та? Чи ні?
Ні, фіолетово.
А що це? Віолета? Добре, купимо ту віолету потім за 30 гривень. Так, давайте я подивлюся в меню, що у вас тут є: торт, кава, чай, піца і морозиво.
Зараз прийду. Я зараз прийду, свого котика відпущу в розвагу. Мій котик в розвагу.
В розвазі? Ну то пса теж веде. А псам і котам можна разом в розвазі?
Можна?
Кімната розваг. Добре. Давайте я буду по вашому тому меню. Тортики, які у вас є?
Тортик з єдинорожком, з сердечком і зірочкою.
Угу.
То все, що зверху.
Добре. Угу. З єдинорожком скільки коштує по меню? Тут просто не пише.
600 гривень.
600 гривень такий дорогий, а з зірочкою скільки?
Угу. 30.
Я беру з зірочкою. Чи з єдинорожком це якийсь дуже такий популярний, класний?
Ну так, він теж по акціях.
А він всередині Rainbow?
Ну і типу, він ззовні різний кольоровий. Він ззовні різний кольоровий, зверху єдинорожок і всередині різний кольоровий.
Клас. Добре. Я тоді буду, ладно, попробую торт з єдинорожком. І каву візьму. Кава у вас на якому молоці?
У нас кава.
Угу.
Я можу вам просто каву зробити. Просто каву.
Просто каву.
Є звичайне, безлактозне і кокосове.
А ви хто?
Я адміністратор.
Прошу пані. Адміністратор. Вона адмін? Менеджер?
То вона мені допомагає.
Помічниця ваша?
Так.
О, тут ви помічниця, чого ви допомагаєте?
Представились адмін.
Представилися дві. Добре, давайте я по списку торт із єдинорожком я буду брати. Каву буду з молоком.
З яким молоком? Звичайним,
Які ще є?
безлактозним, кокосове, бананове
І ще? Угу.
і мигдалеве.
Каву з єдинорожком на мигдалевому молоці. Добре?
Добре.
2 ложки цукру. У вас цукор який звичайний чи коричневий? Чи у вас є фруктоза, замінник?
Коричневий — це з цукрового тростника.
З цукрової тростини.
Там ми любимо різнокольорове, та і цукор різнокольоровий.
Боже, все різнокольоровий. Добре, то якась хіматура, так?
Ну, тато, якщо цукор всипаєш каву, ні, цукор всипаєш каву різнокольорову, і вона стає різнокольоровою.
З харчовими барвниками. Тоді цукор не треба. Кава різнокольорова. Я ж такої не пив.
А якщо з'їсиш каву, ой, якщо, ні, якщо ти з'їсиш торт з єдинорожком, то в тебе буде різнокольоровий язик.
Давайте я замовляю все. Торт, єдиноріг, з'їм каву. А пінка є там? Різнокольоровий язик. Я думав, у мене ріг виросте, якщо я вип'ю твої кави. Так, у вас ще тут чаї є. Які чаї?
Чай.
Чай, чай наливай. Кого любиш, вибирай.
Різнокольоровий, коричневий і червоний.
Знов різнокольоровий. Коричневий чай.
Коричневий, червоний і різнокольоровий.
Давайте я попробую коричневий.
І золотий.
Я вже ризикну, золотий не хочу, тут типу жовтий. Так, є піца. Що за по піцах у нас?
Піца папероні,
О, папероні. А ще які є?
ще зі сиром піца
Зі сиром. Ні, я сиром не люблю.
і є ще з яблуком.
З яблуком. Ні, з яблуком піцу я точно їсти не буду. Папероні. І я ще бачу у вас морозиво тут, так? То яке морозиво?
Угу.
Льодики? Чи там якесь прикольне?
Ні, то не льодики. То морозиво може бути багато кольорів. Ось таких: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій,
Угу. Знов Rainbow. Всі кольори, які ти знаєш.
ще є
Добре, морозиво я не хочу, бо то холодно на вулиці.
фіолетовий, рожевий,
Якщо я з'їм морозиво, то ж може потім горло боліти, правда? Чи у вас таке морозиво, що підігрівають, щоб воно тепле було?
білий, чорний. Воно дуже тепле.
Дуже тепле морозиво.
І ще різнокольорове.
Знов Rainbow. То у вас що, кафе Rainbow?
У нас є по багато rainbow і по одному rainbow.
Різнокольорове кафе? Добре. Коротше, готуйте мені торт з єдинорогом. Кава оця от різнокольорова, чай коричневий, піца папероні і морозиво я не буду.
Так. Добре.
Все, приносьте. Бо, дивіться, я чекаю, зараз до мене прийде кохана. У нас буде тут романтична вечеря.
Добре, сідайте за рожеву цей квіточку.
Добре, за рожеву квіточку. І ще я хотів би купити оцю вашу фіолету, ту за 30 гривень.
Добре.
А у вас більше квітів нема? Я би хотів замовити букет.
Ні. Ні, їх вже ні, в наявності нема.
Нема. А я хотів 100 віолет замовити. Такий великий букет віолет.
Ні, тільки одна є.
Одна лишилась. Та? А всі розкупили вже.
Так, то вони дуже по акції всім казала.
Угу, ясно. Я зрозумів. А вас чуєте, в кафе стрижуть чи ні? Бо я заріс. Чи у вас нема барбершопу?
Ні, нема.
Ні, не стрижуть. <laughs> Ні? У вас, значить, добра робота.
Ось ваша фіолета. Фіолета, сідайте з квіточкою за свій стіл.
А ну я понюхаю. О, вона пахне, то віолетою пахне. А ти нюхала? Понюхай. Віолета. Клас. Я своїй коханій подарую. Тримай, кохана.
Ні, то ти мав сісти за стіл з нею.
Це тобі Віолетта. Ну я мушу її чекати. Я її на доставці доставив. У вас є доставка?
Ні.
Сказала, нема.
Як нема? Нема доставки в вашому магазині?
Якщо нема, то нема.
Вам треба.
Не маєш ти мати квітки.
Гей, забрали квітку, все. Привезла доставка і забрала. Дивись, мама вже обідалася. Я тоді, якщо у вас в вашому магазині немає доставки, я тоді візьму Глову.
Ні.
Як ні?
Ваша кохана має прийти, а ви маєте їй подарувати.
Я ж купив вже. Її дуже довго треба буде чекати, щоб подарувати. Квітка може зав'янути.
Ну і що?
Вона така красива.
Яка квіточка.
Вона може, знаєте, скільки днів вона не буде сохти?
Скільки?
300.
300 днів.
Угу. Сідайте за ваш стіл.
Так, добре, давайте вже за той стіл я сяду тут. Так, я сижу, буду чекати. Як прийде кохана, то скажете, хай сідає за стіл той.
Добре.
По меню. Я чекаю, там по меню маєте то принести.
Чуєте? Я ж вам в подарунку подарую таку черепашку.
Подарунок черепашку. То вона жива, нею можна просто побавитися.
Ні. Ні, то іграшка.
Іграшка. О, добре. Так, бачу, там вже на кухні дістають ті всі сервізи. <laughs> Чи не дістаються сервізи? Дістаються. Чи ви, прошу пані, вже їдете відпочивати?
Ні, то того просто корзина там я собі спакувала їжу.
Угу. Ясно. І такого в корзині возитесь, так?
Угу.
То, знаєте, можна зробити таку класну доставку, щоб все було свіже. Приїжджаєш додому і там на кухні ти його готуєш. І все. При клієнтах. І лишаєш їжу, хай їдять. А потім ти все збираєш і їдеш. Можна то подивитись вас на кухні, як це все відбувається?
Мийте руки.
З милом? У вас мило де?
Так.
Де мило? Нема мила? То без мила? То у вас що, вода зразу мильна йде, та? Антисептична. Антисептик.
У нас є все навіть таке.
Угу. Це що це є? То давайте той перекус, це що? Комплімент від шефа?
Це з яблук.
Ну, давайте, добре.
На.
Комплімент від шефа. Треба буде перекусити, поки готується основне меню.
А ви хочете цей яблучний?
Апероль, апероль хочу.
Ви хочете яблучний сік чи кока-колу?
Апероль. Апероль. Ока-колу ні, апероль є?
Апероля нема.
О, що у вас за таке кафе?
Є тільки кока-кола і сік.
Ну, давайте Ука-колу. Чи Кока-колу?
Кока-кола.
То Ука-кола, то вона якась липова Кока-кола, та? Добре, беремо Кока-колу, Мак-пиріг. Чуєш, тут у Макдональдс я прийшов. Новий Мак-пиріг і Кока-кола. Хочеш скуштувати, кохана? Ні? А справжній мак замовити? Ні? Ну, замовляй. Так, ну тут замовлення має приїхати. А там, бачу, в корзині повний бардак. Може, щось нарізається. А ви той чесник куди даєте? М? Чи то цибуля якась? Чи брокколі? Я то, здається, з тим не замовляв нічого. А що то у вас робить на кухні? Ану покажіть.
А це муха.
А що то за мухи у вас?
Це моя подружка.
Подружка муха робить на кухні. Ой, я, знаєте, я передумав їсти. Якщо у вас тут мухи є.
Ні, то я її відпущу теж в розвагу.
Чуєш, там на кухні мухи завелися.
Ось це давати вам?
А знаєте, що це є таке?
Ні.
Ну, якби був апероль, можна було би прикрасити цим фруктом. Чи це овоч, чи фрукт? Як думаєш?
Фрукт?
Фрукт? Він такий коктейльний. Це ж карамбола. Карамболь. Тільки його не так нарізають. Ну, це іграшка, і вона тільки так нарізається. А насправді її отак, як огірок ріжеш. І виходять зірочки. Хотіла би скуштувати карамболу?
Так.
Ще й моркву ріжете.
О.
То моркішка?
Ні, то велика морква. Картопля фрі є.
Але тут вже якийсь борщ робите, чи що це за якась зупа?
Та ні, то не зупа і не борщ.
Якась зупа горохова. З морквою, з карамболою. Щось таке, знаєш, екзотичне. А нічого не мішаєте, воно вже кипить. Бачите, кипить.
На, ваше замовлення.
Піна. Шем замовлення. Якось так поскладали, точно як в Макдональдсі, як-небудь скинули. Треба гарно поскладати, так, щоб було все рівненько. Дивіться, у вас, якщо буде все нерівно складене, а тако аби як, то мало хто буде приходити. Мусить бути якась естетика, щоб це було не лише смачно, а ще й естетично гарно. Це має бути ось так, бачите, як гарно?
Ага.
Красивенько, всі однаково розкладені. Давайте ж той кетчуп. Барбекю я люблю. Є у вас барбекю? Хейнц.
І ще кришечка.
Він гострий чи ні? Я не попечу собі язик.
Ні, він не гострий.
Не гострий?
Не гострий.
Соус. Прийшов в якесь таке Rainbow кафе, а мені весь фастфуд тут то дали. Ще навіть дали смайлика.
Чуєте, якщо ви будете сидіти з коханою, то вам такі печенька я ще даю.
Смайлик ведмедик. О, в вигляді сердечка. Це ж то бельгійські вафлі. А до них є поливка?
Ні.
Нема? А з чим ми будемо їсти їх?
Та ви можете так.
То давайте ту карамболу хоч наріжте. Хот-дог? Давай хот-дог. Тут же його хтось гриз. Я не буду його їсти, то вже якийсь ваш шеф гриз.
Та ні. Ні, ні, ні.
Ну а що з сосискою сталося?
То їжте.
Фу!
На, їж.
Це якась бракована сосиска. Ніхто не буде їсти таке.
На, я не хочу то.
Та я коли була маленька,
Фу, я то не хочу. То вже хтось гриз.
то то погризла.
Я тобі раджу це викинути в смітник, ту іграшку з псуту.
Це треба утилізувати, це хтось їв. Я більш впевнений, що це їли тіво песики.
Це моя подружка мушка з'їла.
О, мушку. Тим більше мушка, і ви тут даєте клієнтам. То мушка, подружка.
Мушка, подружка, то хай доїдає. Подружка, мушка.
Дайте їй тій мушці, подружці.
На вам тільки.
Все, булку мені віддала. Добре, щоб хоч булка була свіжа.
З вафлею віденською таку зроблю сердечко. Булка лавіс. Так, під'їхала в нас прибори. Вилочка, ложка і ножик. То якось вони ще так могли стояти. Ні. В вашому ресторані щось нічого не стоїть. О.
Цікаво сік.
Кавасік.
Ага.
Оранж кава. Добре, дякую. Така віолета.
Він то собі виноград там розпливеться колір і стане фіолетовий.
Мені ще й виноград сюди не кинули. Ну, добре, давайте. Виноградна сік кава.
А це ще один для коханих.
Це якась кава грейп, так? То мені?
Так.
А це що?
Це їсти?
Якісь закуски, я їх не замовляв. Пів банана, пів моркви, а другу половину моркви хто з'їв? Хомяки?
Ні, то я відрізала.
Карамболу добре ж хоч дали попробувати. Оце з чим їсти?
Це їсти з бананом, морковку їсти з карамболою.
Ясно. Коротше, знаєш що, Каролін, я пішов за дуфалаком, якщо то їсти все разом. Що там ще?
Це для коханої.
Для коханої таке саме. Чуєш, кохана, тобі теж дуфалак пригодиться. <laughs> Бо тут такі блюда нам дали. Ну давайте, що ви нас ще чим здивуєте? Може, у вас є равіолі?
Можливо.
Фуагра.
Можна взяти на секунду вас лож.
Беріть там, беріть ножика.
Ось це.
Ви робите лазанью. А, з яблука. Шарлотка буде, так? З яблука. Добре. Буде в нас шарлотка з яблука. Готується. І кукурудзу ще не забудьте. Там бачу, кукурудза є. Я хоч, може, кукурудзою не травануся тут. Помідори пішли до яблука. Це буде томатно-яблучна шарлотка. Навіть кукурудзу почистила. Ще й кукурудза туди дається? То воно що буде? Бульйон з того? І кетчуп ще. Все, я йду з того магазину. Чуєш, Каролін? Я мушу йти. Мене на роботу викликають. Чуєш? Я мушу йти. Я на наступний рік до вас приїду, добре? Таке кафе.
Ні.
Ви станете трохи краще.
Ні.
Я мушу подивитися, щоб до нас зайшли ще інші клієнти.
Ні. Ні.
Якщо з ними буде все добре, в новинах не будуть писати, то <laughs> я тоді прийду.
Ні. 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 Ні.
Добре, тоді мушу сидіти чекати на то все. А ви коли закриваєтесь? Бо я вже хочу, щоб ви закривались. <laughs> У вас є обідній сон? В кафе? Нема обіднього сна.
То ви тільки можете спати з улюбленцями.
О, я йду до улюбленців спати, все, па-па.
Опа.
Так, де ті улюбленці? О, ті улюбленці і муха сосиску їсть. Так, тут і пушін, і песик, і киця твоя. Все, я пішов до улюбленців. О, яке класне ліжечко.
Котиками.
Клас. Хочеш до нас чи ні?